Але ми не є суперники, ми є українська церква, а вони є російська церква, і все. Це всім сказано. Коли я на свої очі побачив, як ракета попала в 25-ту школу. По нас стріляли снайпери, ну, якось не так було. І росіяни це взагалі дуже, дуже підлий народ. Навіть не маючи нічого, ми робимо дуже багато для того, щоб захистити Україну, і не тільки Україну, а всю Європу і весь світ. Що ми їздили в 2016 році. Нас було двоє священників, і ми зробили таку міні-церкву в автомобілі. Тому саме основне, що ми вже в нашому війську можемо мати українських священиків. У нас українці дуже сильна нація, але ми це маємо використати. Якщо ми це правильно використаємо, ми будемо дуже сильною державою.
Вітаю, мене звати Олена Ваховська. Поруч зі мною настоятель Свято-Михайлівського кафедрального собору, військовий капелан отець Богдан Бойко.
Вітаю, слава Ісусу Христу!
Попрошу вас розповісти, якими для вас були оці останні півроку з тих пір, як почалося російське повномасштабне вторгнення. Я знаю, що ви вже давно, ще з 2014 року точно є військовим капеланом, так, ви і волонтерством займалися, і бували на фронті.
Ну, перш за все, коли почалася війна, це був такий шок. Знаєте, коли ти чуєш про це, коли тобі кажуть, можливо, таке буде, це одне. Коли воно стається, ти в першій якійсь миті не знаєш, що робити. Чи тобі бігти туди на фронт, допомагати хлопцям, чи, можливо, тут щось робити більше для того, щоб наші хлопці могли більш ефективно захищати Україну. Але все воно, ми помолилися гарно з всіма громадою, священниками, і Господь все управив поступово сам. Ми, перш за все, почали допомагати всім нашим військовим, які тут є в окрузі. Спочатку це їжа, потім поступово і одежа, потім поступово і ліки. І зараз громада старається акумулювати всі можливі кошти для того, щоб купляти транспорт для наших хлопців. І тому ми все робимо те, що можемо на сьогоднішній день робити для того, щоб була наша перемога.
Ви сказали, що був шок, коли почалася повномасштабна війна, так, певний. Мені цікаво, чи готувалися ви?
Знаєте, людина – це таке створіння, яке себе відчуває дуже безпечним.
Нам багато розказували, нас попереджали, але ми не могли усвідомити або, скажімо собі, вияснити це. А ще більшою стало такою крапкою усвідомлення всієї, коли я на свої очі побачив, як ракета попала в 25-ту школу.
Ви це бачили тоді?
Да, я це бачив, хоча я був в АТО, ми були під обстрілами, по нас стріляли снайпери, ну, якось не так було. І росіяни це взагалі дуже, дуже підлий народ. Ще один із великих казав, що договір з ними не вартує того паперу, на якому це все написано.
Ви згадали про те, що були і в зоні АТО як військовий капелан. Розкажіть про цю частину своєї роботи і в чому її специфіка?
Перш за все потрібно сказати, що ми їздили в 2016 році. Нас було двоє священників, і ми зробили таку міні-церкву в автомобілі. Тобто все, що нам було потрібно, ми з собою взяли. І дуже важливо, що кожний, кожний день ми служили службу. Ми старалися максимально спілкуватися з нашими хлопцями для того, щоб це було розрадою для них. Я вам скажу, що, здається, ми виконали свою місію, тому що коли ми вже поверталися додому, то багато підходило звичайних військових, не командування, а просто дякували.
З 1 липня цього року набув чинності закон про службу військового капеланства. Чи можете розповісти, наскільки важливо було ухвалити той закон і що він, по суті, змінює, ну, порівняно з тим, як було до його ухвалення?
Духовна підтримка, розрада і молитва військового священника є запорукою боєздатності наших військових. Весь світ уже, це не новина, признав, що Збройні сили України – це мудрість, це терпіння, це сила, це знання, це витривалість. Навіть не маючи нічого, ми робимо дуже багато для того, щоб захистити Україну, і не тільки Україну, а всю Європу і весь світ. Але цей закон, він легалізував, що є штатна посада для священника, він має офіцерське звання, має мати офіцерське звання, він має пройти навчання як військовий, так і священник, для того, щоб розуміти всю військову термінологію і розуміти, що таке духовна підтримка для наших військових. І цей закон дає можливість в кожній частині, щоб був штатний священник.
До цього було, але це було так, що ми були як вільнонаймані, ще було не визначено дуже багато, незрозуміло. Тому саме основне, що ми вже в нашому війську можемо мати українських священиків. А це дуже важливо. Українських священиків.
Готуючись до інтерв'ю з вами, я читала ваші інтерв'ю і дивилася деякі, які брали мої колеги раніше. І в інтерв'ю за 14-й рік, так, я прочитала, що ви сказали, що якщо нададуть Томос Православній церкві України, власне, то стосунки між УПЦ і ПЦУ загостряться, так? Чи відчули це ви вже після того, як це сталося, як Українська церква отримала?
Ну, звичайно, що відчули. По-перше, статус Православної церкви України – це є рівна помісна церква зі всіма помісними церквами через Константинополь. Тобто ця московська церква, яка є в Україні, вона спілкується зі всіма церквами через Росію, Російську православну церкву. А ми напряму спілкуємося. Звичайно, що є ще багато тих церков, які там думають, як вони будуть спілкуватися. Але ми вже написані в диптиху, як помісна православна церква України. Але ми не є суперники, ми є українська церква, а вони є російська церква. І все. Це всім сказано. І ми робимо все для духовного збагачення і росту українського народу. А вони для кого це роблять, будучи московською церквою? Вони всім кажуть, що ми українська. Ні, вони російська православна церква. І на об'єднання з православною церквою вони не хочуть іти. Але нічого, нічого. Люди розберуться, Господь сам все знає і все поставить на свої місця.
По аналогії з цим наративом про мову, от люди говорять, що це мовне питання роз'єднує, так? І от коли почалося повномасштабне вторгнення, деякі парафії почали переходити в українську, церкву, і цей процес знову став активним. І звучали різні думки, що оце церковне питання, так би мовити, теж роз'єднує людей. Чи думаєте ви так?
У нас на Житомирщині було 630 парафій Московського патріархату. На сьогоднішній день десь біля 600. 30 перейшло біля 600. Православної церкви України 200. Яка різниця? Який вплив Москви? Далі. Скажіть, будь ласка, коли ви приїжджаєте в Польщу, у вас стоїть питання про те, чому вони розмовляють польською мовою?
Чому вони не розмовляють російською, чому вони не розмовляють грецькою чи ще якоюсь? Питань немає. Коли ви приїжджаєте в Німеччину, коли ви приїжджаєте в Францію, коли ви приїжджаєте в Грецію, коли ви приїжджаєте в Америку, у вас стоїть питання, чому вони розмовляють своєю мовою? Ні. То чому в нас в Україні стоїть питання про те, чому ми розмовляємо українською мовою?
Уже після початку вторгнення повномасштабного я спілкувалася з одним дияконом, і він мені сказав, що от представники різних церков, різних парафій об'єдналися так дуже потужно в таку дуже, можна сказати, волонтерську сітку, яка комунікувала між собою, допомагала усім, хто цього потребував, і, власне, допомагала навіть таким чином, що люди і священнослужителі, і парафіяни один одного навіть не знали, вперше там розмовляли в житті телефоном, але вже їм виходило згуртуватися і допомагати людям. Чи відчули от ви оцей теж вплив?
Ви знаєте, однозначно, чому? Тому що біда, вона дуже сильно об'єднує. І завдяки тому, я думаю, що ми і перемагаємо, тому що, ну, це є не секрет сьогодні, що при нападі Росії на Україну у нас було багато таких сіл і навіть міст, де наша влада вся звідти втекла, а ті, хто були там місцеві, вони так зорганізувалися, що дали відпір. Це показує, що сьогодні українці зроблять все для того, щоб відвоювати свою землю, захистити своїх дітей. У нас сьогодні дуже багато є жінок, які воюють. А за що вони йдуть? Правильно, вони йдуть за своїх діточок воювати, за своїх батьків, за свою землю. На превеликий жаль, що якщо Росія б захопила Україну, вона знищить українців повністю. В них така ненависть до українців, то в нас є дуже велика сила, яка нас об'єднує, і ми можемо боротись проти зла. Ну, давайте будемо казати відверто, 30 років у нас виховувалась нація? Ні. В нас не було стержня такого, який би міг об'єднати всіх українців. Це культура, нація і дух, тобто церква. У нас, якщо цього не буде після перемоги і не буде працювати наш президент, уряд і всі, від кого це залежить, у нас знову не буде нації. Я не пам'ятаю, хтось зі східних мудреців сказав так, що спочатку, коли розвивається нація і народ, то вона повинна розвиватися економічно, але приходить до певного часу, вона повинна дуже багато віддавати на розвиток культури.
Освіти, культури, нації. І якщо вона цього не буде робити, то до певного часу буде розвиватися економічно, а потім загине.
Як гадаєте, які висновки нам треба зробити з цього? Як працювати, аби виховувати ту саму націю, про яку ви говорите?
Ні, це має бути прийнято на державному рівні. Це не можна казати так, як сьогодні кажуть, що це має бути сім'я, що це від сім'ї. Так, від сім'ї залежить дуже багато, але сім'ю хто виховує? Не держава? У нас українці дуже сильна нація, але ми це маємо використати. Якщо ми це правильно використаємо, ми будемо дуже сильною державою.
Спілкуючись з вами, подумалось просто, чи нормально ненавидіти ворога? Бо зараз ви, певно, бачите, ви багато спілкуєтеся із людьми, та є це відчуття до тих людей, які прийшли в нашу країну і чинять тут зараз те, що вони чинять.
Один із старців сказав, від любові до ненависті дуже маленький крок, дуже маленька відстань. І на сьогоднішній день, знаєте, я не знаю, як би ми з вами подивилися і що би казали, якщо би побачили на наших очах, як вашу маму насилують, дружину, дітей вбивають, маленьких дітей 3-10 років насилують. Я не знаю, що би ви сказали. І я не знаю, що би я сказав. Тому їх треба любити, але їх треба винищити з України. І вони не повинні бути в Україні. Ми терпіли 8 років на Сході їхнє знущання. Ми робили щось їм? Ні. А знаєте, чому вони так робили? Тому що це було написано, я не пам'ятаю, чи в Ірпені, чи в Бучі. Хто вам розрішив жити лучше нас? От і все, тут все сказано. Це вся нація їхня така. Між ними, може, є багато хороших, але хай вони будуть за межами України хорошими, але тільки не у нас.
Що ж, я вдячна дуже, що ви поговорили сьогодні зі мною. Хочу нагадати нашим глядачам, що, власне, ми спілкувалися з отцем Богданом Бойком. Він є настоятелем Свято-Михайлівського кафедрального собору і є військовим капеланом.